Мій татко вивів новий сорт фундука. Андрюша, розкажи нашим підписникам, чого ти цей сорт назвав? Златівський.
Висіяли в дві тисячі десятому році горішки з трапезунда. Було сімдесят сіянців, вони в нас росли е, такі, такою алейкою. І з того всього два таких було сортоформи, які наближені були до якогось нормального, більш людського сорту. І у вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому році зупинилися все-таки на цьому. Ми його почали вже розмножати вегетативно, почали відводки робити. Дуже цікавий сорт, в нашому кліматі гарно себе зарекомендував. Плюска чимось схожа до трапезунда, але така більш перетягнута. Тобто і горішок, ну, коли він вже дозріне, ми вам будемо показувати, трішки менший за трапезунд, але дуже тонка шкарлупа, не боїться наших морозів. Дуже цікавий сорт, будемо за ним спостерігати. Злата росте, буде вам розказувати.